Вас вітає місто Комфорту. З вами Юля, і сьогодні ми оглянемо хід будівництва за серпень житлового кварталу Садова Алея. Ми розпочали уже загороджувати подвір'я, монтуємо високий паркан, адже двори у нас будуть закриті з відеоспостереженням. Отже, ваші дітки можуть бавитися у безпеці у дворі. Позаду мене будинок номер 3, здача якого уже цієї осені. Перед будинком уже виконано благоустрій території, а також монтують другу перголу для комфортного відпочинку у спекотну погоду. У під'їзді третього будинку уже влаштовано ліфт, а також бачимо облаштована колясочна. А також встановлені газові котли у квартирах. У квартирах встановлені уже вхідні двері, стіни облицьовані декоративною штукатуркою, встановлена плитка та є лічильники на облік води та електрики. Позаду мене будинок номер 4, здача якого наступного року. Але бачимо, вже виконано монолітно-вертикальна конструкція даху. Завершено роботи по муруванню зовнішніх стін уже четвертого поверху та тривають роботи по муруванні внутрішніх перегородок. Тривають роботи по монтажу вентиляційних блоків. Роботи виконано уже на 60%. Змонтовано загальнобудинковий водомірний вузол. Друзі, позаду мене уже готовий фундамент п'ятого будинку. Також завершені роботи по зворотній засипці та тривають підготовчі роботи по влаштуванні бетонної підлоги підвальних приміщень та підготовчі роботи по влаштуванню вертикально-монолітних конструкцій колони стіни. Та оглянемо 5 секцій будинку номер 6. Тривають роботи по утепленню та оздобленню стін фасаду будинку. Роботи виконано на 70%. Виконуються роботи з оздоблення місць загального користування у під'їздах, а саме оздоблення стін декоративною штукатуркою, а також облицювання підлоги. Тривають роботи по монтажу вхідних дверей у під'їздах. Третя секція. Завершено роботи по влаштуванню залізобетонного перекриття над восьмим поверхом та тривають роботи з мурування внутрішніх стін уже сьомого поверху. Четверта секція. Завершено роботи по влаштуванню цегляної стіни третього поверху та тривають роботи по влаштуванню залізобетонного перекриття над ним. Тривають підготовчі роботи по влаштуванню залізобетонного перекриття над підвалом, а також роботи по влаштуванню бетонної підлоги підвалу. А з новин з будівельного майданчика ми будуємо уже будинок номер 7, який складається з 5 секцій та незабаром буде старт продажу. Секція завершено роботи по влаштуванню монолітного перекриття над паркінгом та тривають роботи по влаштуванню вертикально-монолітних конструкцій першого поверху. Друга та третя секції завершено роботи по влаштуванню залізобетонної фундаментної плити.